Ну, я виконую задачі по встановленню вибухових снарядів на сам FPV-дрон «Камікадзе». Моя задача його встановити, пересвідчитись в справності плати ініціації, там, поміняти запобіжники, щоб при зльоті, відповідно, він видірнувся, вкрутити ініціатор, загалом підготувати саму бойову частину дрона. Більше року служу, попав на свій підрозділ. Там зустрівся з шаманом, який витягнув мене на FPV, навчав сам, садив за ноутбука, давав мені пульта в руки, постійно наголошував на важливості занять. Він завжди наголошував на те, що має бути готовність замінити один одного в випадку чого, навіть в самому якомусь найгіршому випадку, щоб кожен міг робити те, що робить інша людина. Щоб ти був готовий і сісти за пульта, полетіти, якщо потрібно, і скрутити того дрона, винести його, розібратися в антені, ну, загалом, так би мовити, щоб кожен був заміною один одного. Він, я кажу, як той модельний агент, вишукує тих, хто зацікавлений, горить, ініціативних. Коли я прийшов, то мене почали називати малим, бо молодо виглядав. Ну, виглядаю, надіюсь, досі. І мене почали називати малим. Пізніше не вірили, що я старший за деяких людей. Так воно і прижилося. Не було сенсу міняти, бо по імені ніхто не називав. Так малий і є. Якщо подивитись рекламу в інстаграмах якихось умовних, наприклад, дуже багато цих посад на пілоті, вони супроводжуються якоюсь картинкою, де людина спершу сиділа за комп'ютером, там гралася в щось, а після цього вона вже сидить в екіпіруванні і вона вже займається польотами. Тобто є якась все-таки ця моторика, це ж і дрон, він все-таки знаходиться в повітрі, і це декілька векторів руху. Тобі потрібно це відчувати, привчитись. Молодому це дається швидше. Мавіки, матраси, аутели, вони всі себе підтримують. В тебе є задана висота, і він собі летить на цій висоті. В тебе тільки рух там вперед, назад, розвернутися. FPV набагато важче. Як не крути, це набагато важче. Він себе не підтримує в повітрі, так би мовити, в нього постійно висота знижується. Тобто ти постійно повинен тримати певний відсоток газу, щоб він тримався в повітрі. І також в нього зовсім по-іншому працює наклон. Відповідно, він може і перевернутися, ти можеш зробити там сальто, якщо захочеш повимахуватися, ну пустим, звісно, не з вибухівкою. Ну, в нас на пусту хлопці там крутили сальто, вихри, могли навіть вдягнути комусь іншому окуляри на очі і почати таке викручувати, щоб голова закрутилася. Ну, це просто такі понти. Насправді воно, вся робота, вона є набагато повільнішою, ніж здається. Ти не завжди летиш, як та стріла, вниз на ту ціль. В основному, особливо якщо це якісь бліндажі або схована техніка в капонірах, ти стараєшся навпаки це зробити повільно, плавненько, гарненько. Коли там це якісь є саме інженерні навчання по дронах, це завжди жирний плюс.
Ти завжди можеш навчитися чогось нового. Ну, все-таки реальний польот — це зовсім інше, ніж коли ти літаєш в лісочку собі, там, крутити понти, облітати ті дерева між гілячками якимось пролітати, то тут ти того робити не будеш. Тобі просто не дозволить відстань, і люба посадка просто обриває тобі сигнал. Тут вже немає такої свободи. Майже на всіх, насправді, навчаннях люди пролітають через якісь кола, там шини, ще щось. І так воно натреновується, це відчуття дрону. Але знову ж таки всі дрони між собою відрізняються, відрізняються снаряди, різні батареї. Зазвичай ми їх отримуємо і потім беремо собі певну партію, скільки нам потрібно на добу, приносимо сюди, розпаковуємо, перевіряємо, підготовлюємо до вилітів. Для своєї ж ефективності роботи в будь-якому випадку його будеш перевіряти. Ти краще двічі перевірити, тричі перевірити, він тебе нормально полетить, долетить куди потрібно, вдарить де треба, аніж ти почнеш бігати з ним, з цією бомбою, з тою платою ініціації. І постійно ми зустрічаємося з ворожим ребом, але вже настільки пілоти навчені, що вони знають, де що розташовано, як то потрібно обійти, з якої сторони краще. Тобто буквально ми можемо, якщо немає якоїсь такої задачі, яку ось вже потрібно виконати, ми можемо посидіти над картою, подумати, куди сьогодні полетіти, дивлячись на погоду, на вітер, які в нас є снаряди, які в нас є дрони. І пілот просто може глянути на цей маршрут, прикинути, що тут, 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 тут мене глушили, треба обійти так, так, облетіти там, можливо, зробити якесь коло, ще щось. Один раз ми працювали тут, і нам повідомили, на нас вийшли і повідомили, що перехопили розмову підарів, що була спалена точка FPV-шників, звідки влітає. Але ми не знаємо, чи вони перехопили картинку, чи вони побачили вильот, чи як це взагалі трапилося. Якщо з'являється така інформація, що нас викрили, перехопили картинку, здогадуються, де ми, ми або припиняємо роботу на певний час, щоб трошечки посидіти, або змінюємо просто точку роботи. Звісно, доводилось бачити їхніх пілотів, навіть як вони виходять, ставлять ті дрони. Ну, це у нас пріоритетна ціль. Звісно, ти постійно хочеш валити того пілота. Це час на навчання цього пілота, на досвід і так далі. Тобто валити таку ціль, ну, я вважаю, це жирно. Бувало, ми заїжджали якоюсь групою, вдарили там якусь машину, наприклад, КрАЗ було. І ми собі сиділи, хіхікали, що хлопці будуть дутися, бо поїдуть і будуть щось пробувати теж знайти. Таке змагання, і воно допомагає насправді. Це ще плюс один стимул. Їх і так достатньо, але завжди приємно позмагатися зі своїми ж хлопцями. Якщо на початках ти пам'ятав там кожну машину, кожного 300-го чи 200-го, то зараз це просто вдарили чудово, наступний, наступний. Ну, Геноцид був, крази. Дуже багато хлопців недавно навалили просто двохсотих їм. Ну, буквально на одному місці, я не знаю, чи вони обдовбані там, чи ще щось. Ну просто буквально, коли вже передивлялися хлопці відео, помітили, що їх просто відтягували і ставали нові. І їх так штабелями клали. На нічних дронах тебе нічого не видно, <laughs> нічого не зрозуміло. Дуже набагато важче літати на тепловізорах, бо він сам по собі має певний зум. Тобто в тебе приближена картинка, і він в повітрі оновлюється. І це на початках дуже вибиває з колії. Нічні камери дуже залежать від погоди. Наприклад, якщо лежить сніг і є місяць, ти прекрасно все бачиш. Але якщо в тебе просто темна глуха ніч, ну, він неефективний, на жаль. Нічні завжди ефективні, коли по тобі ведуть вогонь. Типу, якщо хороша погода, зараз літом зараз потепліє, весна, надіюсь, буде світло, вона буде набагато краще все видно. Коли ти літаєш на денному дроні, ти не завжди можеш помітити ворога. Все-таки камуфляж, він може десь присісти, лягти, заховатись за дерево, ну що завгодно. Вони використовують таку саму техніку, коли у нас з'явилися тепловізори, не викупаючи, що ти бачиш тепло. І бували навіть такі моменти, коли ми просто на нього летіли, він стояв як дерево, пробував ховатися, і ми його прям вдарили. Тобто, а зараз вони, ну, зашились. Набагато важче знайти когось. Але знаходимо.